п'ятнадцятого серпня святкує свій сорок перший рік з дня народження Саган Юрій Юрійович із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Вітає сьогодні коханого чоловіка, любимого найкращого батька та сина, дружина Оля, синочки Іванко та Юрасик, а також любима матуся Олена. Дорогий мій коханий чоловічку, любимий татку, любимий сину, для світу ти можеш бути звичайним чоловіком, але для нас ти є всесвітом. Ти сонце, яке освітлює наше життя. І ми не уявляємо свого існування без тебе. Бажаємо тобі безмежного щастя і безліч усмішок у цей особливий день. Мужність – це справжня цінність чоловіка, яка зводиться до вміння бути зрілим, приймати рішення, піклуватися про близьких та тримати своє слово і позицію незалежно від обставин. Щиро вітаємо тебе з днем народження. За час свого життя ти зарекомендував себе як гідний, відповідальний і наполегливий чоловік. Бажаємо тобі досягти успіху у всьому, за що б ти не взявся, як би не грандіозно і страшно це не звучало. З днем народження, наш рідний! До привітання приєднуються усі знайомі друзі, сусіди та родичі. Заспіваю тобі, Юра, файну пісню нині, Життя ти процвітало, як цвіт на калині, та доспіла калинонька коло того мура. Сорок один вже святкує нині Саган Юра. Дружинонька тебе, Юра, Олічка вітає. Дай ти, Боже мій миленький, що ти Бог надає. Ей, файне було літо, серпень ся кінчає. День народження у Юри файно погуляє. Саган Юра у Чехії файний бізнес має, як думає про родину, за все забуває. Шкоду Суперб машину Юрко файну має, ще шофером у Чехії файно заробляє. Дуже Юра любить вівці й дома газдувати, а ще дуже любить в лісі грибу назбирати. Та як добре Юрикови, друзів добрих мати, випити із ними пиво й файно заспівати. Файно сонце гріє літом, та й вода тепленька. Юра друзі поважають, та й любить миленька. Засвітило ясне сонце у Апши усюди. Заспівав я співаночку для Сагана Юри. Заспівав я співаночку для Сагана Юри.